Інколи є бажання скуштувати запечені овочі, але хочеться завжди їх з чимось незвичним та смачним. Тому сьогодні прості кабачки, але поєднаємо їх з... Дивимось. Для того, щоб приготувати смачні кабачки, вам потрібні кабачки і вам потрібна терка. В цілому все інше це будуть лише елементи, які будуть покращувати смак. Ми будемо їх запікати разом з кисломолочним сиром та з волоськими огірками. Волоські не огірки, а волоські горіхи. І це буде незвично, повірте мені, можливо, звучить дуже просто, але коли ви їли запечений кисломолочний сир з кабачком та з горіхом? Я думаю, що ніколи, тому сьогодні будемо куштувати і пробувати. Отож, що вам треба зробити? По-перше, якщо ви вирішили вже куховарити або готувати, вам обов'язково треба, щоб у вас була крута дощечка, на якій написано Клопотенко, яка буде вас надихати, щоб у вас був крутий ніж і ще багато кухонного приладдя. Заходьте в інтернет-магазин, посилання на нього ви знайдете під цим відео і обов'язково купуйте, замовляйте ці ті речі, які, якими користуюсь я, і тепер можете користуватися і ви. Отож, беремо кабачки і починаємо їх натирати. Але натираємо не на оцю терку, не на оцю терку, не на оцю терку, а на ту терку, на яку ви ніколи нічого не натирали, тому що зазвичай вона просто існує і ти не знаєш навіщо. А вона потрібна для ось цього. Ба-бам! Бачите, такі не дуже охайні, але дуже прикольні і дуже, найголовніше, дуже тоненькі слайси кабачків. А ще один плюс, вони дуже швидко натираються. Поїхали. Засікайте. Палець! Жартую. Такий, так смішно. Дуже тоненькі шматочки або слайсики готові. Зараз важливо їх не притискати, а просто охайно і ніжно перекласти до е, ємності. Ось так. Ось так. І те ж саме зробити з іншими кабачками. Але перед цим подивіться, яка в мене є прикольна штука. Оп. Па-бам. Пам-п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 ам. Отак. На швидкість, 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 на швидкість. Фух. Ала-ла. Все. У нас готові нарізані кабачки, але зазвичай, знаєте, я е, нарізаю кабачки, або я дуже часто чавлю томати, або працюю з вишнею, з такими продуктами, з якими можна дуже легко замаститися. Я працюю в, ем, готую в, в таких речах, які не є дуже світлими. Але зараз вже можна одягнути білу футболку і ставити кабачки запікати. Піду переодягнусь. Та-дам! Тепер беремо кабачки, беремо лимонну цедру. І ось так гарно, досить багато цедри до кабачків.
Тепер лимон, точніше лимонний сік. Пам, пам, пам. Тепер дістанемо кісточки. Бо ефектність, звичайно, це прикольно, коли так ефектно все лється, але бажано їсти без кісточок. Тому їх дістаємо, викидаємо. Сіль. Перець. Тим'ян. Можна сухий, це також не є проблемою. Ось так, посипаємо. Тепер дуже важливий момент. Ніжненько ось так, ніжненько, бо вони такі всі ніжні кабачки. Переминаємо, пересипаємо і все. Беремо форму, наливаємо сюди олії. Один шар кабачків знизу викладаємо. Беремо кисломолочний сир. Кисломолочний сир ось так. Трішки тут, ось тут. Трішки моцарели. Я використовую таку тверду моцарелу, вона дуже швидко е, розтане і буде такою м'якою-м'якою, а в поєднанні з лимонною цедрою це буде вау, щось нове. Просто уявіть собі, лимонна цедра і м'яка моцарела. М? Інтригує? Можливо, ні, але мене інтригує. Ще один шар. Ось так. Гарно, ніжно, ретельно. Супер. І знову кисломолочний сир. І знову м'яка і ніжна моцарела. Для того, щоб у нас була така хрумка структура і був такий гарний горіховий післясмак, додаємо трішки горіхів, небагато. Ось так. Запіканочка майже готова. Тепер ми використовуємо нашу, я думаю, ви до неї вже звикли дуже давно, духовку Crystal Franke. Температура сто вісімдесят градусів. Беремо режим конвекція і готуємо півгодини. Можливо, хвилин двадцять. Е, хм. Вона така крута, ця духовка, що ти лише подумав, що хочеш щось поставити, а тут вже все готове. Традиційні запіканки, вони мають не дуже багато рідини, не дуже багато вологи, вони такі більш суховаті часто виходять. Але ось ця запіканка, за що того, що в кабачках багато води, вона вийшла просто е, такою дуже водянистою, прекрасною. Тут є навіть водичка. М-м-м. Воу. Тому ось так беремо кабачки. Вони стали або ідеальним гарніром, або чимось таким ідеально соковитим, просто, мабуть, сніданком. Подивіться, як тягнеться сир. О. Гаряче. Я боюсь їсти, бо зараз, як завжди, я з'їв і потім буду кричати, тому я не буду їсти, буду просто ось так стояти. І я вам чесно кажу, аромат ідеальний, тому що лимон працює з горіхами та кабачками просто вау, а сир, ну сир ви самі все бачите, дуже багато рідини, якої лишилось, вона зробить нашу запіканку не сухою, а навпаки такою вологою і дуже приємною. Завдяки вашим рукам, моїй голові і прекрасній духовці Франке ви зможете завжди готувати смачні запіканки. Готуйте і насолоджуйтесь. З вами був Євген Клопотенко і буде ще й далі.